Два роки тому я почала засинати з думками. Що, якщо я повірю, що я можу бути зіркою? Як це змінить моє життя? Що потрібно для скорочення часу від імпульсу до дії? І через швидкі рішення почати втілювати свої мрії. Два роки тому я вирушила у подорож по світу, щоб знайти відповіді на ці питання. І я хочу цим з тобою поділитися. Я хочу з тобою поділитись, як я провела ці два роки в подорожах, потрапила на Каннський кінофестиваль в оточенні зірок та познайомилася зі своїм кумиром, з Дуа Ліпою. Чому я взагалі зникла та обрала рік жити на Балі? Щоб вивчати себе, творчість, духовність та дозволити собі нарешті писати натхненні пісні.